Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Каря. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина вже більше 600 днів бореться за свою свободу та й взагалі за своє існування. Ми продовжуємо жити в реаліях війни, але як би нам важко не було, не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все можливе від себе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини. І з задоволенням розповідаємо про це всій країні. Знаєте, сьогодні будемо говорити про, завжди мене викликає певний, мабуть, пишаюсь, скажімо так, українськими брендами, які активно розвиваються, беруть участь взагалі в житті країни фактично. А коли цим брендам вже 30 років, то це дійсно дуже серйозно. Я із задоволенням вам представляю мого сьогоднішнього гостя, Демченко Сергій Володимирович, начальник управління із корпоративних комунікацій корпорації АТБ. Я вас вітаю, Сергію.
Вітаю вас, вітаю всіх радіослухачів, які доєднались зараз до ефіру і, можливо, ще раз доєднаються. Всіх вітаю.
А ми вітаємо вас з 30-річчям. Це в цьому році, виходить?
А так, це буде в цьому році, це відбудеться 1 листопада, це офіційна дата народження компанії. Саме в 93-му році, 1 листопада, почала свою історію на сьогодні. Без перебільшень, головна національна торгівельна мережа країни, торгівельна мережа, яку знає кожен українець, з назвою АТБ.
А скажіть, звідки, я от завжди в таких от класних брендах чи компаніях, мені цікаво, кому прийшла в голову ця ідея і з чого? Ну, типу, от посиділи і подумали, чому б не створити АТБ? Як це було? Знаєте ви?
Ну, дійсно, у АТБ є засновники і власники. Значить, у 93-му році було таке прийнято рішення, значить, формувати і розвивати продуктові магазини. Перше, це було в тодішньому Дніпропетровську на базі 6 гастрономів тодішніх, ще радянських чи пістрадянських.
Універсамів ще. <laughs> Гастроном.
Ні-ні-ні, це такі були гастрономчики, які мали назву дерев, і, власне, і мережа розпочинала саме з цих магазинчиків.
Ага.
Вони мали назву Кльон, Калина, Тополь і таке інше.
Ага.
І, власне, є жарт в компанії, що коли закінчились назви дерев, власне, і постало питання, як називатися, і ми прийшли до назви АТБ. Власне, сама назва АТБ походить від назви підприємства тодішнього, яке називалось «Агротехбізнес», і, власне, от абревіатура «Агротехбізнес» і лягло в основу назви компанії АТБ.
Дійсно, АТБ наймасовіша мережа магазинів. Розкрити секрет, скільки зараз наразі магазинів в Україні. І взагалі, як це взагалі керується? Мені здається, це просто така нереальна корпорація, там працюють, мабуть, тисячі людей. Як це функціонує?
Ну, дійсно так. На початок повномасштабного вторгнення компанія налічувала по Україні більше ніж 1300 торгівельних об'єктів. На сьогодні, на жаль, їх трошки менше. На 1 жовтня, скажімо, там, на 11 жовтня магазинів в мережі 1197, але компанія продовжує поступово, значить, відкривати нові магазини і в першу чергу фокус на сьогодні – це відновлення роботи в магазинах на деокупованих територіях. Безумовно, є втрати, безумовно, частку магазинів було зруйновано, частка досі залишається на окупованих територіях, але ми не полишаємо надію, що ми повернемось на нашу землю і знов ж таки все відбудуємо і далі будемо продовжувати працювати на нашій українській землі. Щодо керування, управління, то дійсно це процес достатньо складний, але за 30 років компанія вибудувала такі процеси управління, які дозволяють сьогодні ефективно керувати мережею, яка присутня сьогодні у всіх регіонах країни, у всіх великих містах і навіть маленьких містечках, для яких поява магазинів АТБ – це справжня подія, це справжнє свято, бо без перебільшення АТБ – це, безумовно, головний інфраструктурний об'єкт для невеличких міст або селищ. Є певні дирекції регіональні, є певний склад колективу, який керує, значить, керує, управляє магазинами на містах, в регіонах. До 24 лютого 2022 компанія нараховувала понад 76 тисяч співробітників. Це мається на увазі корпорація АТБ, бо в корпорацію АТБ входить не тільки компанія АТБ-Маркет, яка, власне, управляє мережею магазинів, а ще декілька підприємств виробничих. Це кондитерська фабрика «Квітень», є м'ясна фабрика «Фаворит», є Власне, партнери логістичні, це складські логісти, які забезпечують компанії складську логістику, транспортну логістику, є будівельний інженеринг компанія, є навіть спортивний клуб «Схід», який розташований у нас у Дніпрі. Тобто велика, велика корпорація, і на початок війни ми нараховували понад 76 тисяч співробітників. На жаль, на сьогодні ця цифра суттєво, скажімо так, зменшилась. На сьогодні ми кажемо про 56 тисяч співробітників, але це також достатньо велика цифра для нашого ринку і взагалі для наших великих компаній. 56 тисяч.
Так, 56 тисяч, це, як то кажуть, впечатляє. А у мене завжди було питання, да, ви вже сказали, да, про те, що, в принципі, для появи магазину АТБ в якомусь містечку України це справжнє свято. От за що АТБ люблять? За маркетинг, за ціну. Хоча там, в принципі, якщо так розібратись, то, в принципі, всі кажуть, що приблизно супермаркети, ну, приблизно в одній ціновій категорії. Чи це якийсь мікс? От як ви вважаєте?
Ви знаєте, я можу сказати, що можливо, а навіть неможливо, такий успіх у компанії і така повага чи любов до бренду АТБ з боку наших співвітчизників, вона з'явилася тому, що була свого часу впроваджена унікальна модель, яку ми називаємо м'який дискаунтер, тобто український дискаунтер, тобто поєднання жорсткого дискаунту європейського зразка з українськими реаліями. Це трошечки збільшений асортимент, трошечки збільшений присутність товарів на полицях, але головна перевага – це максимально низька цінова пропозиція, що, власне, і формує цей формат дискаунту. Коли ця модель була впроваджена, вона була впроваджена ще в 90-ті, на початку розвитку компанії, то, власне, і ця модель і проявила себе, і дала можливість на сьогодні казати, що АТБ став по-справжньому народним магазином, народним брендом, в який будь-хто може прийти і отримати будь-який товар для повсякденного споживання, повсякденного використання за максимально низькими цінами, за максимально низькою ціновою пропозицією. І це приваблює, і це надає вагому перевагу нашим магазинам поряд з нашими колегами, з нашими партнерами, які існують на ринку.
Але я впевнений, що один маркетинговий хід, як то кажуть, розірвав спочатку всю країну, да, історії і мемів було купа, пакет АТБ. Я впевнений, що є якась історія виникнення взагалі цієї ідеї.
Це і є показник народної любові, тобто того, що зараз маркетинг називає як love mark, тобто найулюбленіша марка, при тому, що це такий, скажімо, незапланована ініціатива, власне, да, з'явилась, якщо ви пам'ятаєте, перша значить, фотографія з хлопцем, який стоїть з пакетом на фоні Ейфелевої башні, а далі це почало поширюватися. Більш того, був певний флешмоб з цього приводу, і флешмоб не тільки зовні, а й всередині нашої компанії. Значить, більшість наших співробітників з топ складу, так це точно, коли виїжджали на відпочинок або у відрядження, обов'язково брали з собою пакети, обов'язково робили світлини з цим пакетом. Тобто можна сказати, що пакет АТБ, ну, практично побував у майже всіх куточках світу, бо є світлини і є певні даже світлини, які знаходяться у нас у учбовому центрі, у музеї АТБ, де можна поглядити, як цей пакет мандрував світом. І це дійсно стало таким вірусним, не тільки вірусною історією, але і історією, яка надала додаткових важелів до цього статусу народного українського бренду, бо сьогодні можна казати, що українця впізнають не тільки коли він надягає вишиванку, а і тоді, коли у нього в руках з'являється пакет АТБ, особливо зараз, особливо коли більшість наших співвітчизників були вимушені покинути значить, нашу країну і наразі проживають за кордоном, в Європі в більшості. Так от, в Європі, як співалося одного часу теж в такій, значить, відомій пісні, да, «Я тебе узнаю полюбе, ти будеш з пакетом АТБ». Власне, от цей пакет є таким собі ідентифікатором українця, і коли люди зустрічаються і бачать десь здалеку, що людина йде з пакетом АТБ, це точно, це Україна, це щось рідне, це щось домашнє, це щось тепле. І у нас навіть є значить, певні відеосвідки наших захисників, наших бійців, коли вони звільняли, скажімо, Харківщину, вони знімали наші напівзруйновані магазини і казали, що ж ви, гади, зробили з нашою улюбленою АТБшечкою. Тобто це воно виходило, знаєте, так, з особистих почуттів, особистого відношення. Тут без переваг і без перебільшень.
Клас, насправді дійсно дуже круто, якось несподівано, да, але такий прям, хочеться сказати, давайте щось, ну, мабуть, вже після перемоги, да, теж щось таке придумайте, але з іншого боку придумайте, ви начебто і не придумували, воно так вийшло, да, <laughs> насправді. Так що хай якась теж ідея буде крута, яка ще раз нам, не знаю, продемонструє це.
Ну, із останніх ідей згадаємо, значить, листопад минулого року, звільнення Херсону.
<laughs>
Згадайте фуру АТБ і згадайте, який це був розголос не тільки у соціальних мережах, а в принципі у медіапросторі України. Да? Тобто фура за...
Да, і меми, хто буде першим на окупованих територіях, який з брендів.
Да.
Да, так.
Тобто ми зараз можемо казати, що в принципі АТБ є символом певного мирного життя і символом миру, і поява АТБ це вже дає передумови казати про те, що місто починає жити нормальним мирним життям.
Скажіть, будь ласка, щодо миру, але як перші дні війни, перші дні, не знаю, місяці, наскільки важко було, з чим найбільше, яка найбільша була проблема, з якою зіткнулися?
Ну, скажімо так, у компанії дуже ефективна команда і сплочена команда, і ну, вперше давайте згадаємо, що війна розпочалася не 24 лютого, а в 2014 році вона вже триває більше ніж 9 років, і, власне, з 2014 року компанія вперше зіткнулася з тими викликами, які на сьогодні з якими ми сьогодні працюємо. Тобто в 2014 році з заходом російських військових до Донецьку, до Луганську, компанія втратила там 72 магазини, був вщент розгублений наш великий новий розподільчий центр, тобто там збитки компанії налічують десь понад 7 мільярдів гривень. І з того часу, в принципі, компанія стає на передовій поряд з нашими військовими, бо компанія з того часу надає допомогу, яка вимірюється тоннами, тисячами, мільйонами і мільярдами для військових, для медиків, для переселенців і таке інше. Тому сказати, що 24 лютого було для компанії щось несподівано, це, можливо, некоректно буде, бо до цього ще згадаємо і 20-21 рік пандемія, да? Але, безумовно, було потрібно концентруватися, потрібно приймати оперативне рішення, потрібно було враховувати стрімкий розвиток подій, який тоді був у березні місяці і у квітні місяці. Потрібно було переналагоджувати процеси, принаймні логістичні процеси, бо більшість логістики була порушена. Потрібно було Максимально співпрацювати з виробниками, особливо з тими, хто ще міг працювати і виробляти продукцію. Тобто було маса питань. Безумовно, було важко і складно всій команді, але команда закарбована і команда, безумовно, завжди справляється з будь-якими викликами максимально ефективно і продуктивно. І, власне, те, що ми бачимо на сьогодні, тобто ми, так обережно будемо казати, трошечки пройшли цей перший брендшторм, і на сьогодні достатньо так теж обережно, але набираємо оберти і сподіваємось на нашу перемогу і, власне, на те, що компанія і далі буде продовжувати свій розвиток, який започаткувала ще в 93-му році.
Щодо от якраз набору обертів, теж хотів запитати, бачу, що дуже активно відкриваються нові магазини, і вони інші, вони відозмінені, вони іншої кольорової гами, з'являються якісь нові додаткові сервіси. Це от якраз є концепція нових магазинів. І чому, от мені завжди ще цікаво, колір. Раніше був синій, зараз почали бути вони ті чорні, темно-сірі. В чому фішка?
Ну, так, це правильно. 2016 року з'явилась нова концепція. Це не формат, давайте так будемо казати, це нова концепція магазинів АТБ, так званих чорних АТБ. Чому колір чорний, хоча не чорний, а ми б назвали це більш графітовий колір, це більш солідний, це більш солідне, більш, ну, було достатньо там, скажімо, досліджень, опитувань стосовно там вибору кольору, стосовно вибору кольорової гами і таке інше.
Да-да-да, от він теж графітовий, да-да-да.
Тобто, ви ж розумієте, проведена була достатньо плідна робота в цьому напрямку. Тому, власне, той колір, який зараз, значить, на фасаді наших магазинів, це колір вибраний не випадково. Власне, це солідна гама, яка дає більш, значить, спокійно і більш емоційно спокійно не відвлікатись нашим відвідувачам магазинів. В нову концепцію там впроваджено достатню кількість, багату кількість різноманітних технологічних рішень стосовно і енергозбереження, і рекуперації енергії, і освітлення, збільшений торгівельний зал, збільшена викладка, збільшені асортименти, добавлені купа сервісів різноманітних. І дійсно, після відкриття першого магазину у Дніпрі в 2016 році компанія поступово на сьогодні переходить саме на цю власну концепцію. Тобто сьогодні всі магазини АТБ будуються власне в чорному вигляді, і йде ще процес реконструкції старих синіх магазинів також в цю нову чорну концепцію. Вона отримала схвальні відгуки від наших покупців. Вона дійсно вартує тих інвестицій і тих інвестицій на сьогодні, по процес інвестицій і поліпшення магазину він продовжується, як ви розумієте. Значить, і процес цей і продовжується, і продовжується вау-ефект від наших покупців, які вперше взагалі завітають до наших магазинів. І хоча вони знають, особливо в Києві, що такі магазини є, але не всі кияни були. Я нещодавно спілкувався якраз з киянами, вони казали, да, у вас чорне АТБ, що це таке? Я кажу, будь ласка, завітайте, а потім дайте мені зворотній зв'язок. І вони дзвонили, казали, Сергію, це вау, що? А ми не очікували, що АТБ може бути таким. Тобто це справді така певна революція внутрішня, це, безумовно, заслуга всієї команди, яка довгий час працювала над цим проектом, реалізовувала його, і я ще раз підкреслюю, що і до сьогодні вдосконалює цей процес, бо ви, як ви розумієте, значить, приділу вдосконалення немає. Да? І щодо впроваджень, і щодо надання більш зручних, більш комфортних умов для наших покупців щодо здійснення там щоденних покупок у наших магазинів.
Абсолютно погоджуюсь, тому що дійсно, коли ви стали чорними графітовими, дійсно це почало виглядати однозначно набагато стильніше, але більш за все мене, ну, навіть не те, що, ну, в якійсь мірі навіть вразило, да, це смачна кава, дуже класне морозиво і фреші. То прям вообще був який топчик прям на початку, так що погоджуюсь, це дійсно дуже круто.
Ну, я зазначу, Денисе, і логістика стала, логістика для покупців, трафік логістичний, він, до речі, став зручніше, бо і там, починаючи з тих тележок, які покупець отримує на вході, і заканчує маршрутом проходу по торгівельному залу і до касових зон, до каси.
Так. Однозначно.
І каси іншими стали, і торгівельний зал, але головне, щоб ми зауважили, що ціни залишились тими ж, тобто ціни не змінювались, і формат дискаунту, він і досі у нас в пріоритеті, тобто ми і досі, незважаючи на зовнішні там і внутрішні зміни магазину, але ми і досі пропонуємо найнижчі цінові пропозиції для наших покупців, і саме, власне, тому такий double-ефект, розумієте, і задоволення емоційне від відвідування такого комфортного і зручного магазину, це вперше, а по-друге, це, безумовно, отримання улюбленіших продуктів за найнижчою ціною. От власне, і бінго, от, власне, і той самий, як ми починали питання, що, власне, там з маркетингу і що, власне, чим відрізняє магазин АТБ від інших колег, які знаходяться з нами поряд на ринку. От, власне, така формула, можливо, успіху.
Да. Я погоджуюсь. Більше того, у вас ще, я вам скажу, досить, досить серйозні конкуренти, бо зараз українські маркети виглядають дуже-дуже круто, рівнево, і тут потрібно тримати марку, і у вас вдається дуже круто, насправді. Так що погоджуюсь, тут прям конкурентна така середовище, прям ого-го, тут розслаблятись не можна. Друзі, сьогодні у мене в гостях Демченко Сергій Володимирович, начальник управління із корпоративних комунікацій корпорації АТБ. Сергій, на завершення завжди питаю про плани, при тому, що зараз дуже часто кажуть, що український бізнес буде виходити там на Європу, на світ. А так як АТБ дуже-дуже потужно працює, і ви бачите, навіть ви кажете, так стримано, але що ви розвиваєтеся, вже подолали певні такі проблемні моменти. Які плани і чи немає планів, можливо, виходу на якусь європейські ринки, можливо, поглинання якоїсь ще мережі, об'єднання? Ну, цікаво просто.
Ну, дивіться, поки що наш пріоритет – це розвиток, власне, в Україні. Значить, нам є де ще розвиватися, нам є де що здивовувати наших співгромадян, скажімо, в західних регіонах країни, в центральних регіонах країни, на півдні, можливо, на півночі. Тобто є де ще розвиватися. І це на сьогодні головний пріоритет і по відкриттю магазинів, і по реконструкції магазинів, і по вдосконаленню процесів, які зараз існують, і по впровадженню нових технологій інноваційних, які з'являються на ринку. Тобто це основний пріоритет. Поки що мова про певні виходи за межі країни, розвиток на цьому етапі такі питання не стоять. Це до того, що колись, якщо ви пам'ятаєте, також були достатньо бурхливі обговорення, коли з'явилася інформація, нібито Lidl німецький заходить до країни. Да, і був розголос того, що от-от-от з'явиться, значить, певний конкурент для компанії. Ні, шановні, значить, <laughs> ніяких конкурентів з нами тут не може бути. І, в принципі, є таке гасло в компанії, що компанія не конкурує не з ким, а тільки сама з собою. Тобто у нас конкуренція сама з собою, власне, і ця конкуренція дозволяє, в принципі, і робити все те, що робиться на сьогодні, вдосконалювати, розвивати і продовжувати розвивати. Тобто пріоритет залишатися в країні, будувати країну, розвивати країну, інвестувати в країну. До речі, компанія є найбільшим платником податків в галузі, і це показник того, що ми, власне, і є тим самим, як з чого ми починали, народним улюбленим брендом українців.
Сергію, я дуже дякую за те, що ви трошки ближче познайомили, привідкрили десь якісь цікавинки від АТБ. Я хочу дійсно вам побажати успіхів. Дуже круто, що ви розвиваєтеся, дуже круто, що дійсно ціни в магазині не ростуть, а при тому магазини стають набагато-багато крутішими, комфортнішими, сучаснішими. Плюс ваша позиція, да, така активна соціальна позиція про і класний підхід, що розвиваємо Україну і будуємо, і інвестуємо в Україну. Це заслуговує на повагу і зараз це дуже потрібно. Хай у вас це виходить, я вас вітаю з ювілеєм таким суттєвим, 30 років, це ого-го. От, і хай дійсно у вас все вийде, всі плани, які побудували, просто будуть прямо примножуватися і активно-активно все буде робитися саме так, як ви того хочете, на благо батьківщини нашої.
Дякую вам, дякую за привітання і слава Україні!
Героям слава! Я дуже дякую. Я сподіваюся, що ми вас почуємо, що порозказуєте нам багато чого цікавого про АТБ. Приходьте обов'язково до нас, будемо із задоволенням спілкуватися з такими класними людьми, з представниками такого шикарного бренду українського. На цьому будемо закінчувати, друзі, наш ефір. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.